Заїхали в Ашан купити трішки солодкого. Взяли такий бріош з шоколадними крошечками і круасанчики. 4 штуки, євро 90, а бріош 3,40. Так, і треба взяти ватні палички. Ось ці найдешевші тут 40 центів. Тут є за 90, за 62, за євро є такі біо. Зайшли в Акціон, купили, треба було купити зошит для нотаток. Купили такий за 99 центів, потім побачили серветки для Поліни по 95 центів. І ще ось таку сумку взяли. Коштувала 9, ой, 8,5 євро. National Geographic. Непогана сумочка. Недорого коштувала. Якість гарна. Полінка, що робиш? Купила сьогодні креветки пів кіло 5 євро. Така упаковка. Так виглядають. Ну, такі величенькі, в принципі, нормальні. Хочу зробити спрінг-роли. В мене є морква терта, перець капі є і рисова бумага є. А ще нам у гуманітарки давали соус до морепродуктів, там до рибних блюд. Теж буду його використовувати. Подивимося, що вийде. Підготувала вже моркву, перець, креветочку. Не люблю я їх чистити, оцю кікешку доставати. Все це довго так. Ну, зараз буду пробувати закручувати. Такі роли в мене вийшли, 3 штучки. Ось соус. Зараз будемо пробувати. Робила я це в перший раз. Всім привіт! День пройшов, в принципі, спокійно, нічого особливого не було. Сьогодні мав бути майстер-клас по створенню резюме французького, але цей майстер-клас перенесли на іншу дату. Ще поки не, ну, перенесуть на іншу дату. У організаторів не вийшло сьогодні провести, то вони назначать іншу дату і, думаю, все буде. Шкода, що не було. Хотілося б вже почати розсилати до компаній свої дані якісь, щоб знайти роботу. Ну, то як є, то є. Зараз вже вечір, зробила собі чайочок.
Ой, гаряче ще. Отам. Чай з лимоном. Люблю лимон, класно, що нам в гуманітарки його дають. Я не дивилася, скільки його коштує тут купити. Не думаю, що дуже дорого, але коли грошей небагато, то гарно, що дають. Що там такого ще? Ну, кажу ж, день пройшов спокійно, ми нікуди далеко не їздили сьогодні. Так, щось біля дому, там, куди пішки можемо дійти. То сходили, там щось солодкого купили, якісь там необхідні речі, щось там купили і все. Все я вам показала на відео. Ви вже це подивилися. Ще з особливого сьогодні за день, то, що зробила в 2 рази більше вправ на французьку, ніж вчора або позавчора. Це гарно. То я робила по Duolingo. На початку там зовсім бред якийсь. Зараз ще хоч щось почалося вже більш-менш адекватне. Там вже продукти якісь, це більш таке, що корисне, знаєте, в магазин прийти і вже знаєш, що як називається. А то кожне слово переводиться через перекладач, то жах. Ну все. Зараз запишу це відео для вас і буду лягати відпочивати, бо зараз вже щось там 12 година ночі. Вип'ю чайочок і буду лягати. Всім пока!